Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Купили собі косметики, довольні, йдемо. Пригодиться <laughs> по три долара, по два, лоріалівську туш, отлично.
Да, он набрала повну коляску.
Ось що, скидки п'ятдесят процентів беремо. Три?
Да, три.
О, так я беру собі Лоріаль. Хе. Сравнили Майбелі і Лоріаль. Ціна. А це запахи хороші, да, такі? Туалетні води. Дешеві. Так, Маринка позвонила, накуп... прибігли, накупили косметики, декоративки.
Я вже руку
Ой, скільки всього інтересного. Так, дивимося. Став, Оксанка, на якийсь стол.
Maybelline дай. Юлі візьми Maybelline.
Де вона, покажи.
Де? Не знаю. Таня, де ти Maybelline нарвала?
Так, нам треба туш Мейбелі.
А?
Де ти Maybelline нашла?
Де Мейбелі на...
Я не знаю, написано по чотири долари, я її десь...
Де ти її, на...
Да я десь тут, не знаю.
Де ти її нарила?
Десь тут, дивіться, мене немає, вже всі коробки пооткривала.
Молодець.
Я вже все мокро.
Ой, а це що за туш якась інтересна, диви яка.
Не знаю якраз.
Лорі...
О, це, кстати, я ж тоже таку брала.
О, так це вообще круто.
Оце L'Oreal, вона ж тоже хороша, десь три долара, я думаю.
А скільки Лоріаль стоїть? Так, вообще отлично. О, ні, ну вона не три. Аню, подивися, ну...
На восемь. восемь. А, не, не правильно було.
Так, а Юлі треба Майбелі, вона хотіла Майбелі. А ти яку собі хочеш?
У мене тушки.
У мене теж є, але треба брати, поки, поки є по скидки.
Майя, де ти мою туш виложила?
Волун. І ось у Лоріалі ще одна туш, диви, теж.
А, ось все.
О.
І теж три долара. Короче, зараз ми определимося, що яку ми туш візьмемо собі.
Що, мою? Фу, жарко, я вже. Пооткривай ще коробку.
Ой, диви. Ой, ще одна. О, так лучше Лоріаль взяти, чим Мейбелі. А ця вообще по п'ять, диви.
Ой, мама мія.
Так, сейчас ми, на... сейчас ми...
Так, що я взяла?
Так, сейчас мы определимся.
Сидить, я твою коляску у селі бачу.
п'ять доларів, п'ять чотири, п'ять чотири, сорок.
У тебе така.
По сімдесят доларів у Польщі така туш лоріалівська була. Ой, дол-, що я мелю?
сімдесят доларів?
сорок, сімдесят злотих. Дороже даже, чим тут.
Ні.
Так, що тут ще в нас? Так, лоріалівських тушей набрали. А ось ще й Мейбелі знайшли.
Так, а тепер губну помаду. А яку губну помаду? Ой, це тут блески більше для губ, а ні. А все, губна помада. А ну, скільки вона стоїть? І що це за фірма?
Надо її відкривати. Що за фірма?
Е, Мейбель, а ну відкривай.
Мейбелі.
Некрасивий цвет, закривай.
Ну, пахне хорошо.
Да. Давай оце відкривай.
Цю.
О, це вже лучше. І то неізвісно, як воно буде. Да? Це вже лучший цвет.
Ну. Ну.
Воно пахне?
Пахне, да?
М, пахне так хорошо. А ну ви його візьми собі в руку.
Угу.
Скільки він стоїть?
два вісімдесят.
два вісімдесят, так.
Майя, иди сюда, ты все пооткрывала, все
<clears throat> Ну, давай глянемо. А ну оцей.
Ха-ха.
Коричневий, ну такий, хто любить, звісно, такий, не знаю. Інтересно, вони бледні, чи вони будуть так трохи цвет держати. Це блеск для губ.
Матовий якийсь.
Угу.
Ти Юлі
Жалко, що лореалівські, це тільки Мейбелі.
Який він темний, капець.
Недорогі, да, по, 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 по п'ять. Ну, а ось, підожди, а ось ще. О, і це Ревлон, диви.
О, це теж Мейбель.
І то Мейбелі, да.
Ну, такі гарні.
По п'ять доларів.
Ну, я таке взяла.
Хороші, да?
Ти взяла?
Так, нагребли косметики. По недорого. По, по скільки ми брали? По одинадцять чи по десять, да?
десять доларів.
Ну так вони хорошо, такі стойкі. Ну як стойкі? Ну як ви вийдеш на півчаса хватить.
Не, ну хорошо пахнет.
Хорошо так пахнуть. Отлично. А скільки тут грам?
сто пятьдесят миллилитров.
Ого, сто п'ятдесят мілілітрів.
But I hope uh, when she will be online, help see.
Можна покупатися. Да, бачиш, що які ми інтересні взяли.
Класс, Боба.
Да?
Yeah, hopefully it will be.
Да, губну помаду взяли таку. Красиву.
Такой.
Yeah, for this ticket we just
Снимай.
Ще одну красиву.
released uh, a point uh, for our credit report uh, hypertension uh, by uh, credit
Угу. Тіні такі взяли. По два долара. Бери ще якусь одну.
То я казала мамі, що якщо може буде там коричнево. Не було брауну?
Коричневый не було.
Не було?
Та може й було там, знаєш, скільки його всього.
Отакої ніколи не пользувалась такою. Це Maybelline, і то, і то.
Да.
Зайчик, ну не надо, тут тетя Юля, не надо. Ну що там, таке саме, там таке саме, котичка, чорне блек таке.
Телескопік ліп. Так мені можна дві брати? Це воно по скільки?
Да.
По три?
Ось тут ззаді ціна.
Чи не?
Да, це мамина, це тіті Юлі.
два дев'яносто сім і чотири нуль дев'ять.
Ну, там губочка, а там. А як же ж воно тоді з- на виворот, а?
Прикольно, значить, це, ну да, як на виворот.
Як на виворот, ага.
Це, значить, получается, не пудра, це у нас тон
Типа тональний тона.
Ти пісять хочеш, Olenka?
і основа. Основа і тон, наверно, база і, ос- і тон.
Угу. Да. Так, тіні це і такі тіні ще.
Це, получается, Pay and Transfer, да? Ще, ще. Ага, спасибо.
Тільки що прослухала новини е, українські, де е, ведуча е, в програмі сказала, що на дев'яносто днів в Україні призупинені всі програми підтримки е, від Америки. Е, ці програми були фінансовані С Ш А для е, того, щоб восстанавлювати структури, інфраструктури, які були розбомблені. І зараз на дев'яносто днів призупинені ці всі програми, призупинено фінансування від С Ш А для здійснення аудиту. І тільки після того, як буде здійснено аудит, е, тоді можуть ці програми знову почати діяти. Але це ще не все. Е, У нас зараз тут, е, після виборів американського президенту, дуже гостро стає питання е, й перебування українців в С Ш А. І дуже всі хвилюються, е, як воно буде далі. Так як е, програма е, цього нинішнього президенту, е, вона така, щоб е, всіх мігрантів, які є нелегально тут е, перебувають в Америці, він хоче всіх їх е, видалити з Америки, депортувати. У нас зараз, е, так як ми приїхали по U чотири U, ми законно перебуваємо, легалізовані в Америці. Але ж ніхто не знає, як довго це буде, м, як це буде протягнеться, скільки. Чи це будуть надані дозволи нам далі перебувати, е, ти, у тих, в кого закінчиться два роки. От, наприклад, у мене е, по U чотири U я заїхала у вересні цього року, у вересні того року, то у мене стоїть, що до вересня двадцять шостого року я маю право легально перебувати в С Ш А. От. Е, Ті люди, які заїхали у двадцять другому році, вони вже всі подалися на е, получити ще один пароль. Це називається репароль. Тобто продовжити термін перебування. І їм також е, продовжують термін перебування. Ну, як я от спілкувалася з людьми, то продовжують також на два роки.
І зараз ось цим людям, які ще не подалися на продовження свого репаролю, то у них срок подачі тільки до е, кінця, мабуть, чи до сімнадцятого, чи до дев'ятнадцятого березня. Вони повинні податися, у кого закінчи-, закінчаться ці два роки перебування в С Ш А. Після того, як новий президент Трамп прийшов до влади, він підписав низку указів і лишив права тимчасового захисту для біженців з багатьох країн. Поки що українці ще туди в той перелік не ввійшли. Але все може бути. Ніхто не знає, що буде завтра. Тому всі, звичайно, хвилюються, тому що переїхали сюди дуже багато людей. Якби по даним, там більше ста тринадцяти тисяч людей з України тільки приїхало сюди в Америку. І всі хвилюються, тому що тут дуже багато людей вже живе більше двох років. І вже трошки знають тут про це життя, і багато не хочуть повертатися. Як буде, ніхто не знає. І, мабуть, просто будемо слідкувати за новинами. Тому що якщо ти тут нелегально перебувати, тут не, неможливо буде залишитися. Тому що зараз така політика, що всіх нелегалів потрібно знайти і депортувати. Вчора мені Маринка позвонила, моя подружка <laughs> по курсам, а вона працює тут у нас у Харріс Тітері, і каже, давайте бігом, дівчата, біжіть, у нас дуже гарні знижки на декоративну косметику. І L'Oreal косметика, і Maybelline, <laughs> і там ще різні багато фірм. Так ми бігом з дівчатами зі своїми прибігли туди, пішли спочатку, де косметика продається, дивились, дивились, там нема ніяких знижок. Знову дзвоню до Маринки, кажу, Маринка, тут нема знижок. Вона, так ідіть там вже до стола. А вони ж взяли, познімали всю косметику, яку вони на розпродаж вже підготували, і зложили всю на одному столі. Такий стіл великий. Звісно, воно з одної сторони не дуже приємно так риться, риєшся, риєшся, вишукуєш, е, тому що це все таке невеличке, і туш для е, повік, і там губні помади, і були й лаки.
Ну, всього всі такої, ці тональні основи. Воно якось так незручно, коли воно все на одному столі, і ти його то питаєшся перебрати, знайти щось. Мені більше подобалось так, як у нас у Польщі я була в Росмані, там теж, якщо знижки є, то вони не збирають цю всю продукцію і на один стіл. Вони просто ставлять, вона продукція ця залишається на полицях і просто ставлять, що це знижка. І воно так доволі практично, і ти підходиш, ти бачиш товар, ти можеш його роздивитися, ти можеш знайти те, що тобі треба. А так, коли воно все на кучі, ти починаєш шукаєш, шукаєш, перериваєш все. Те не таке, те не таке, ти не знаєш, куди його положити, де його подивитися. Ну, я, пробників ніяких не було. Ну, одним словом, набрали ми туш, тушів, туш для повік. Е, декілька штук взяли, лореалівських і мейбелі. Е, ви знаєте, почали оці лореалівські туші, всі класні і такі, як нові. Ну, тобто не видно, що в них вже закінчиться срок е, пригодності. А от Мейбелі одну відкрили, а вона вже підсохша була туш. От. Губні помади взяли, ну мені не дуже сподобалося. Так спочатку подивилася губну помаду, наче сподобався колір, все. А вже коли на губи нанесла, от не той дуже така ярка. Ну, може, для літа вона так ще буде нормально, або можна ще для рум'ян її використовувати, <laughs> скажімо так, щоб не викидати. От, що ще ми взяли? Е... А, я взяла собі такий не тон, а воно як тон, тільки в, в пудреніці, в таку, як пудрениця. Боже, я вже забула, як це воно називається, але воно не пудра, а таке ж, як тон. Тільки ти його, тільки воно як в пудреніці. Забула, як воно називається. Одним словом, тональна основа, але, о, але в такому спеціальному, е, в спеціальній коробочці. <laughs> Між прочим, була сама дорога. Я подивилася, вона раніше стоїла п'ятнадцять доларів, зараз вони знижку їй зробили, тому за сім доларів взяли. А ще в мене приятна новина. Мені перший раз тут заплатили заробітну плату. І саме цікаве, прислали чек. Тому що я не відкрила рахунок. Так вони мені в чеком прислали. Я <laughs> такого ніколи раніше не бачила. А для, для мене це така була новинка. Цікаво так, да, що ти відкриваєш, там написано чек, і ти можеш його або в, в магазині, там спеціальний є відділ, або в банку ти можеш ці гроші забрати. Як це кажуть, Обналічити, <laughs> обналічити. Так що сьогодні перший раз отримала заробітну плату. Приємно. А ще вчора купили таку туалетну воду. Такий приємний аромат. Вона не ніякий не бренд, це ніяка там не така ізвісна фірма, ні. Але дуже запах приємний. І я вам скажу, що мене поразило, дуже довго держиться. Я вчора на себе набризгала, то, щоб ви б розуміли, я сьогодні вдіваю свій світер, а він ще пахне. Так що отак. І все, всього лише дванадцять доларів коштує. Ну, це не було по знижці, це просто були туалетні води, то ми взяли. Бо моя Юля, невістка, вона ще раніше брала, там їх декілька видів з різними ароматами. І вона собі взяла і каже: ой, Юлічка, такий запах, такий запах приємний. Вона каже, та сходіть там за дванадцять доларів візьміть. Ну, ми ніяк не доходили з Оксанкою, не доходили. А це вчора вже пішли дивитися цю косметику і, походу, вже набрали і цього, і цих запахів взяли. То я дуже задоволена цим запахом, який я взяла. Навіть не скажу, як він називається, бо я не пам'ятаю. Але я такий взяла зелений, свіжий, весняний, <laughs> так як я люблю. Я взагалі-то всі аромати люблю, які вкусно пахнуть. Ну, цей такий, ой, він такий, знаєте, як ото понюхав і хочеться жити, <laughs> хочеться творити. То такого, такого плану аромат цей. Всі люди, і, звичайно, один з одним спілкуємося. А так як ми не політики, і ми про це нічого не знаємо, звичайно, ми спілкуємося на своєму рівні. Як ото кажуть, рівень з підвала. <laughs> З підвала нічого не видно, але всі балакають. Я хочу розповісти, я, про як ми зараз спілкуємося на тему закриття програми ю фор ю. Що хто думає. Скажу вам так, я нічого ще поки що не думаю, тому що ті дії, які вже здійснив новий президент, кажуть про те, що його політика буде направлена проти іммігрантів, які тут перебувають нелегально. І ще я зрозуміла, що політика цього президента буде направлена за багатих, багатих, талановитих людей, які мають якісь таланти. Що навіть якщо й закриють програму ю фор ю, і навіть якщо нам, українцям, не продовжать термін е, тимчасового захисту, таке може бути, то все одно ті люди, які талановиті, які добре заробляють, які повідкривали тут свої бізнеси, вони зможуть залишитися тут легально.
Ну, всім остальним прийдеться трошки погірше. І всі остальні будуть, мабуть, тоді вже щось думати, придумувати, що його далі робити. От така моя думка на цю тему.